У новому шістдесят третьому випуску Borussen Podcast обговорюємо матч-відповідь зі «Спортінгом» у Лізі чемпіонів, а також дуже класну гру з «Уніоном» у Бундеслізі. І будемо це робити традиційно з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт, привіт.
Давай про матч зі «Спортінгом», може, коротко, тому що, от я не знаю, цей матч наче є, а наче таке враження, що його і не треба було взагалі проводити. От в мене було таке відчуття і по ходу першого тайму гри в Дортмунді, і по ходу другого воно лише таке враження посилювалося, і я в цьому був ще більше переконаний. Ну, Боруссія виграла три нуль на виїзді і фактично зробила цей матч абсолютною формальністю. І насправді тут я б от зробив акцент як на самі більш такі, може, пасивні грі Борусії загалом, так і на тому, що і Спортінг не хотів якось, не знаю, взвинчувати темп, щось Борусії пропонувати. Ну, тобто, так, команда програла нуль три, в неї багато проблем, змінився тренер вже, здається, черговий раз, і в чемпіонаті Португалії там все більш-менш окей, але в Лізі чемпіонів Спортінг після того, як пішов Рубен Аморім, взагалі не показує чогось видатного і не показав. І немає Віктора Дьокереша, в якого не зрозуміло, що там, чи конфлікт з тренерським штабом, чи пошкодження, чи ще щось. Та й загалом, ну, Спортінг якось таке враження не був готовим до цього протистояння. І для мене от дуже дивна історія, те, що почав Спортінг робити заміни вже після перерви і знімати, ну, лідерів цієї команди. Тобто фактично погодився на те, що вони вже Борусію не обіграють і, не знаю, давали якийсь відпочинок своїм гравцям, готувалися до, не знаю, до ліги. Ну, я не розумію, типу, що це було. Просто, коротше кажучи, для мене Спортінг якось занадто легко віддав це протистояння Дортмунду, особливо в другому матчі, навіть не намагаючись відігратися, ну, типу, не намагаючись якось на Борусію тиснути, створювати якусь небезпеку. І до Борусії були створені фактично дуже комфортні умови, щоб не дуже перенапружуватися перед грою з Уніоном. Ну і в такому, навіть не те, що економ режимі, просто матчі з підвищеною відповідальністю. Борусія зіграла в нічию нуль нуль, Серу Гірассі не забив пенальті, хоча Борусія створила навіть і без цього одинадцятиметрового удару достатньо моментів для того, щоб Спортінг перемогти. Хай там навіть ніхто не говорить про великий розрив у рахунку, ну але просто Борусія на цю перемогу награла. Але наша традиційна в деяких матчах проблема з реалізацією, плюс те, що, напевно, гравці теж десь економили свої фізичні сили, готувалися до інших наступних матчів. Ну, коротше кажучи, це відчувалося, тому от це такий матч, який, мені здається, аналізувати серйозно взагалі не потрібно. Борусія просто спокійно, ну, зберегла той результат, який здобула в першому матчі. Ну, як ми вже знаємо, так, судячи з рахунку з Уніоном, ще й була дуже серйозно фізично готова до цього матчу. Коротше кажучи, нормальна абсолютно гра, і тут нічого особливо не виділиш, але Борусію якось критикувати за неї також не хочеться. Ну, команда зіграла так, як, напевно, вона мала б зіграти після того, як мала гандикап у три м'ячі після першого матчу.
Я думаю, тут все стало зрозуміло якраз тоді, коли стало відомо, що ані Дьокереш, ані Трінкао не їдуть у Дортмунд просто так. Ну, тобто без пошкоджень, ти сказав про конфлікти. Ну, наскільки мені відомо, тренер залишив їх у Лісабоні, щоб просто вони готувалися до наступного матчу в чемпіонаті, тому що насправді було зрозуміло, що ні за що Спортінг у Дортмунді не чіплятиметься, так? Всі розуміли, що Боруссія проходить далі, і, ну, і як після цього взагалі можна трактувати цей матч? Тобто, якби була опція, напевно, не грати другий матч, погодились обидві команди, і для обох команд це був би надзвичайний плюс. Але, ну, Боруссія, ти правильно сказав, Боруссія зіграла так, як вона повинна була зіграти. Звісно, хочеться перемог, хочеться яскравого футболу, але у тих умовах, у яких ми наразі опинилися, так, це, це матч, який можна записати собі в актив, я думаю, тому що ми зіграли на нуль, це найголовніше. Ми намагалися атакувати, намагалися бути небезпечними, намагалися, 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 і зрештою ми здобули потрібний нам результат. У Лізі чемпіонів результат формується із двох матчів, тому ми пройшли далі, жодних питань немає.
В наступній стадії Ліги чемпіонів Боруссія зіграє з Ліллем. От я, наприклад, не хотів дуже Астон Віллу, враховуючи те, що команда Унаї Емері, як я вже багато казав, дуже організовані, дисципліновані, і це був абсолютно точно level up в порівнянні до попередньої стадії плей-офф. Лілль, я тут не кажу про те, що я якось недооцінюю цього суперника, Лілль дуже сильна команда, не забувайте, що вони фінішували в топ вісім, і фінішували там не просто через те, що їм повезло з жеребкуванням чи ще щось. Вони в матчах з грандами також здобували результат. Тому це, звісно, може не французький гранд в плані от дистанції там цих років, вони не завжди виграють чемпіонство чи якісь титули, але це дуже міцна команда, що стабільно виступає в Єврокубках, навіть у Лізі чемпіонів. Тому Лілль – це дуже крута команда. Ну, точно Борусії треба готуватися до важкого протистояння, може навіть більш важкого, ніж до цього, тому що, ну, Лілль – це, ще раз повторюся, дуже класна команда, але загалом, ну, якщо так абстрагуватися від, від цього, жеребкуванням нам повезло, тому що коли на перших стадіях плей-офф вже зустрічаються між собою гранди, дають нам неймовірні там протистояння, і Боруссія там спершу грає зі Спортінгом, а потім з Ліллем, тобто якщо пройдуть французьку команду, це чвертьфінал, навіть якщо Боруссія там зупиниться в чвертьфіналі чи півфіналі, це вже по такому сезону буде дуже класне досягнення, це зароблені гроші, це статус. Тому от більш-менш жеребкування, можна сказати, нам повезло. Що буде потім, це вже питання, напевно, недалекого майбутнього. Там на нас чекає і Барселона, можливо, ще якісь гранди, ну але це вже будемо обговорювати. Сподіваємось, що буде в нас для цього привід. Коротше кажучи, жеребкуванням в цілому можемо бути задоволені. Лілль – це команда, насправді, яка також буде дозволяти Борусі створювати свої моменти. І я, наприклад, очікую дуже такого, може, важкого і рівного, але дуже цікавого протистояння, де обидві команди можуть показати і мають там якісь свої певні переваги одна над одною. Тому, напевно, от жеребкування вийшло чудовим. Що думаєш?
Ну, я не знаю, наскільки воно вийшло чудовим, тому що нам не потрібно забувати про те, що Лілль Переміг і Реал, і Атлетіко, і розгромив Феєнорд шість один цього сезону Ліги чемпіонів, в нічию з Ювентусом зіграв вдома. І я думаю, що Лілль – це також та команда, яка трошечки інакше виглядає у Лізі чемпіонів порівняно із домашніми виступами у чемпіонаті та у Кубку Франції, тому що, знову-таки, по результатам команди Лілль вилетів у Кубку Франції від Дюнкерка, команда, яка далека від Ліги один, але при цьому, ми повторимося знову, вони перемогли Реал, Атлетико і Феєнорд з рахунком шість один. Тобто це насправді буде дуже цікаве протистояння. Я б насамперед не недооцінював цю команду, тому що за Лілль грають насправді дуже круті футболісти, чого вартий лише Джонатан Девід, якого я свого часу мріяв бачити у Дортмунді. Тому е, ось тут найважливіше це, це насправді не недооцінити цю команду. Тому що хтось каже, що нам пощастило із жеребкуванням. З одного боку так, це не, це не Барселона прямо зараз, або це не Баварія, або ще хтось. Але хай там як, ну, нам потрібно перемагати. Нам потрібно перемагати правдами і неправдами, тому що, тому що інакшого виходу у нас немає. Лілль, наскільки це хороший опонент для того, щоб перемагати, я думаю, покаже вже сам матч. Тому що насправді для мене команда така загадкова. Загадкова, власне, така сама загадкова, як і Боруссія, яка у Лізі може програти Бохуму два нуль, а потім якось впевнено зіграти у Лізі чемпіонів, рознести Спортінг або там, не знаю, забити сім голів Селтіку. Тому насправді буде дуже-дуже цікаво.
І давай переходити поступово до матчу з Уніоном, матчу, який чекав насправді, як завжди це буває цього сезону, в багатьох іграх з таким, ну те, що опасінням може, але просто було цікаво подивитися, як Боруссія після цього програного матчу в Бохумі себе покаже, наскільки взагалі цей матч складеться для нас все добре, тому що Уніону також є за що змагатися. Це команда, яка зараз іде, ну, десь там в нижній половині таблиці, вона намагається піднятися і не допустити боротьбу за збереження прописки. В принципі, Уніон непогано розпочинав, але потім поступово команда демонструвала вже абсолютно іншу форму. Коротше кажучи, з Уніоном очікувався дуже важкий матч, традиційно дуже неприємна команда за стилем для любого суперника, яка має дисципліну, яка має свої плюси. Тому от, ну, я насправді, от мені було цікаво просто подивитися, як Боруссія буде цей Уніон контрити, що вона запропонує. І справді, от перший тайм був таким, як, не знаю, під керівництвом Ніко Ковача дуже часто буває навіть в попередніх іграх. Боруссія катає м'яч, наче от все впевнено, це володіння. Ну, можна сказати, що Боруссія якось сильно там починає бігти вперед з перших хвилин, але вона грає більш раціонально, прагматично, намагається шукати якісь свої моменти. І от приблизно так перший тайм цього матчу можна було характеризувати, а потім стався оцей автогол Діогу Лейте, ну і все. Боруссія знову ж таки розкрилася, вона почала набагато впевненіше, ефективніше, особливо в другому таймі йти вперед.
І, в принципі, рахунок шість нуль, ну, насправді, по першому тайму, може, якось не чекався, не було помітно ж настільки прям серйозної переваги Дортмунда на якомусь етапі, але поступово Уніон почав вже, ну, навіть не те, щоб кидати грати, ну, але просто розуміти, що за якийсь результат вони не зачепляться, і команда Штефана Баумгарта вже дуже-дуже багато чого Борусії дозволяла. Ну і Дортмунд цим добре користався. Давай про головних героїв скажемо далі. Зараз загалом про цей матч. Для тебе це якась така логічна і цікава перемога по ходу матчу. Ти розумів, що Боруссія може додати і от приблизно з таким рахунком обіграти цей Уніон? Чи швидше за все це знову ж таки, е, не знаю, контекст, сценарій цього матчу нам це дозволив? Тут про Боруссію, звісно, можна казати і хвалити, але з іншого боку і Уніон також в певний момент просто перестав нормально захищатися, перестав вибігати в якісь адекватні контратаки, як він це робив до цього. Коротше кажучи, ну такий трішки парадоксальний, хтось може сказати, матч до певного моменту. Ну, але, знову ж таки, під керівництвом Ніко Ковача вже простежується для мене певна тенденція. Це тренер, який не грає в суператакувальний футбол, він любить ставити тут приблизно такий стиль, в якому ти можеш там контролювати ситуацію, володіти м'ячем, особливо багато моментів не мати, але якщо ти там знайдеш декілька шансів попереду і заб'єш, реалізуєш ці моменти, ти виграєш матч або там здобудеш потрібний результат. Тобто для нього дисципліна, як ти вже теж підкреслював на попередніх подкастах, і гра в захисті, налагодження гри в захисті – це фундаментальні основи, на яких він потім базує, в принципі, всю модель гри своїх команд. В Борусі поки що про прям якісь глобальні речі, ну, ще важко казати, ще зарано. Але вже от цей такий фірмовий почерк Ніко Ковача, він також десь проглядається. Ну, я не скажу, що мені це не подобається. Звісно, що ми хочемо бачити Борусію, яка багато атакує, забиває купу голів, але, з іншого боку, саме покращення гри в обороні – це був пріоритет під керівництвом усіх тренерів за ці попередні роки. І от якщо навіть команда там буде десь, може грати не дуже видовищно, але добре грати позаду, пропускати менше голів, для мене це вже буде прям серйозне покращення від Ніко. Ну і хотілося б, щоб Боруссія дійсно в цьому плані змінювалася в позитивну сторону.
Те, що Уніон відмовився грати, зрештою, це і є відповідальність Борусії. Це те, як Боруссія грала у першому таймі, це відносно швидкий м'яч Борусії, тому що двадцять п'ята хвилина – це ще відносно непоганий е, таймінг, щоб відкрити рахунок у матчі. І, власне, все, ну, потрібно забити перший м'яч. І після цього суперник сяде, ми всі це знаємо, особливо, якщо ми граємо вдома. Е, і якщо суперник підсів, найважливіше, найважливіше і ще раз найважливіше, що є у матчах Борусії, його потрібно добивати. І цього разу Боруссія якраз таки це і зробила. Тому що не один раз ми втрачали перевагу у матчах, коли перемагали з рахунком один нуль, два нуль, три нуль. Цього сезону відразу згадується матч із Гофенгаймом, там, де начебто повинні були перемагати. Там, звісно, були моменти у суперників, але пропустити такий тупий м'яч на останніх хвилинах, коштувало частково роботи Нурі Шахіну, скажімо так. Боруссія винна у тому, що Уніон відмовився грати. Для нас це, це прекрасна новина, якщо суперник не хоче грати, ми повинні йому забити шість, десять, п'ятнадцять голів і, і якось підняти настрій вболівальникам після того усього, що відбувається навколо команди, що відбувається всередині команди, що відбувається у Бундеслізі з результатами. Тому ем, якраз таки це ідеальний матч. Це ідеальний матч, ідеальні обставини, які склалися на користь Борусії, але знову-таки Боруссія відповідальна за ці обставини, вона створила їх сама. Тому Ніку Ковачу хочеться поаплодувати, команді хочеться нарешті поаплодувати, привітати з таким результатом. Я сподіваюся, що цей результат насправді він допоможе якось переключити платівку в голові і налаштуватися на виключно позитивний результат, тому що попереду у нас дуже важливі матчі, у нас є непоганий календар у Бундеслізі, але він такий на, на короткий термін. Да? Далі починаються знову важливі матчі, Лейпциг, Майнц і так далі. Тому потрібно працювати, потрібно працювати, потрібно здобувати очки, і якщо ці шість нуль допоможуть нам здобувати очки, здобувати потрібний результат, то Ніко Ковач і команда зробили все правильно.
Тепер, може, про окремих гравців поговоримо. Ну, загалом команда зіграла дуже добре, повноцінно, як такий механізм. Але, от, наприклад, навіть ті, хто не записав себе в список бомбардирів чи асистентів, також дуже сподобався. Ну, вперше за все, про лінію захисту варто говорити, варто підкреслювати те, що гравці зараз поступово набирають форму. Ніко Шлоттербек і Емре Джан. Подобається Даніель Свенссон, але от конкретно в цьому матчі зі старту вийшов Рамі Бенсебаїні і знову ж таки відпрацював так, як, в принципі, майже весь цей сезон, за що ми його хвалимо. Рамі класно грає, Рамі навіть під керівництвом Ніко Ковача все ж таки залишається лівим латералом, абсолютно заслужено, варто сказати, але тепер в нього є альтернатива, тому от коли виходить Даніель Свенссон, це також виглядає прикольно. Карім Адеємі сподобався, навіть попри те, що він не забив, але дуже багато активності від нього, ці скидки, як він намагався проходити по флангу, створювати моменти. Ну, Каріму цей м'яч дуже потрібний, можливо, вже в наступних матчах, сподіваємося, і в Бундеслізі, і в Лізі чемпіонів він почне їх здобувати. Тут не вистачає йому забитого голу, давно він вже не відміч-, не відмічався, здається, там в рамках різних турнірів, ну, але своєю активністю рано чи пізно це точно відбудеться, і він заб'є. Коротше кажучи, дуже багато кого можна виділяти. Я б ще виділив, напевно, Карні Чуквуемеку, його вихід на заміну прям дуже класний. Те, як він в одному з епізодів, там, здається, відібрав м'яч, потім просунув його вперед, віддав на Гірассі, так, якщо я правильно пам'ятаю. Коротше кажучи, створив гольовий момент потенційно. І в цілому його активність, його дриблінг, його там спроба якось нестандартно віддати передачу, побачити коридор для забігань. Це виглядало прям дуже класно. І от насправді Чуквуемеку з такою формою деяких наших півзахисників цілком можна собі уявити і в основному складі на якісь найближчі матчі. Але, безумовно ж, ми будемо говорити про Серу Гірассі і Паскаля Гроса. Дві людини, які зробили по чотири результативних дії в цьому матчі. Серу зробив покер, а Паскаль Гросс відмітився покером з асистів.
І от обидва, в принципі, так потрапили, війшли в історію Бундесліги, Борусії загалом. Якщо говорити про Серу, то він став лише третім гравцем Борусії в історії Бундесліги, який забив чотири в одному матчі. До цього це робили Ерлінг Голланд та П'єр-Емерік Обамеянг. Ну, а Паскаль Гросс – це третій гравець в Бундеслізі, який забив покер з асистів після Сабольча Хусті та Крістофера Нкунку. Ну і загалом, от ми ж хвалили з тобою цей трансфер з Брайтона, ми казали про те, що Паскаль дуже класний гравець, який вміє нестандартно віддати передачу, який може віддати цей пас з різних позицій поля, і там із флангу, і десь з центру знайти цією передачу. Це може бути якийсь пас, ну, дуже нешаблонний в дуже непростій ситуації. І насправді Гросс і в попередніх матчах, і на початку сезону е, виконував такі паси, він загострював гру, він намагався це робити, просто не завжди це було помітно, тому що він не потрапляв оцими своїми результативними діями, ну, на табло, так, і взагалі в статистичні показники. Тому, можливо, десь хтось цього і не помічав. В цьому матчі, ну, для мене це не був якийсь прям подив. Ну, звісно, коли ти віддаєш прям чотири асисти, це все одно прикольно, це круто, і це виділяє цього гравця одразу, але для мене, ну, Паскаль, це гравець, ну, і його якості, його чесноти були для мене зрозумілі з самого початку, коли він переходив в Боруссію, як і для багатьох, хто дивився А П Л минулих сезонів. Тому от Паскаля просто потрібно десь ще правильно використовувати. Якщо Ніко Ковач буде максимізувати його роль таким чином, Паскаль буде мати більше асистів і ще більше користі для команди давати. Ну і Серу, ну що тут казати? Ну, ми хвалимо Серу постійно, навіть в багатьох невдалих матчах Борусії загалом Серу завжди виділяється на полі. Може, не завжди там забиває чи асистує, ну, але створює небезпеку, і декілька моментів в кожній грі в нього там приблизно є, щоб забивати свої м'ячі. Е, круто, що він оформив покер, для нього це також дуже важливо, для форварда круто, коли ти забиваєш так багато, це додає лише ще більше впевненості в собі. Е, тому таких прям два головних герої е, цієї історії в матчі з Уніоном. Е, блін, ну дуже круті перформанси насправді, і хотілося б бачити від інших гравців також щось подібне набагато частіше.
Тут мова, напевно, не лише про Гроса та про Гірассі, тому що той самий Карім Адеємі, якого ти також згадав, він заслуговує насправді дуже великої уваги після призначення Ніку Ковача. Він мені особисто дуже сильно подобається. У нього начебто з'явилася якась впевненість. І це подобається мені найбільше, тому що якщо у футболіста із такими даними є впевненість, то цей футболіст насправді нарешті може починати демонструвати те, що він може робити на футбольному полі, те, на що він здатен. Раніше такого Адеємі у нас не було, і якщо цей Адеємі у нас продовжить грати таким чином, мені здається, він зможе хоча б, не знаю, більше ніж на п'ятдесят відсотків реалізувати свій потенціал. Тому що ми знаємо, наскільки крутий він футболіст є у потенціалі, на сто відсотків свого потенціалу, так? Але у першій половині сезону, коли він зламався у матчі з Селтіком, коли він зробив хет-трик ще у першому таймі, ось тоді він виглядав також дуже класним футболістом, футболістом, який також набирав форму, який був близький до повернення у збірну Німеччини.
Травма, все спочатку. І у Каріма Адеємі все починається спочатку вже, не знаю, дванадцятий раз у Дортмунді. І зараз знову-таки є усі передумови до того, щоб він, ну, нарешті знову повернувся у збірну Німеччини. Ну, нарешті почав грати у стартовому складі стабільно і забивати голи, віддавати асисти. Тому Каріма Адеємі я б відзначив окремо. Відзначив би я також окремо Емре Джана. Я думаю, ось це саме та персона, яка виграла чи не найбільше після приходу Ніко Ковача, тому що той самий Вальдемар Антон, який є центральним захисником за позицією, тепер сидить глибоко в запасі. Той самий Ніклас Зюле сидить глибоко в запасі, тому що Емре Джан демонструє чудесний футбол. Чудесний футбол, він непогано грає позаду, він підключається до атак, також дуже непогано матчі зі Спортінгом він навіть гол забив, який не зарахували через офсайд. Емре Джан нарешті, ну так він потрапляє в центр уваги, я б так сказав. Він такий футболіст, як, ну, дії якого зазвичай залишаються непоміченими, так, і, а помилки навпаки поміченими. А, але зараз Емре Джан потрапляє в центр уваги з приємної точки зору, з позитивної точки зору. Він щось корисне робить на полі, це видно, і ми, як ніхто, повинні це оцінити. Тому що ми були великими хейтерами Емре Джана, і Емре Джан повинен знати, що будь-який футболіст, якщо грає добре, його будуть хвалити, і ми, звісно, будемо його хвалити. Ну, а те, що стосується Паскаля Гроса та Серу Гірассі, ну, з самого початку, мені здається, ми казали, що це хороші трансфери. Гірассі – це та дев'ятка, яка була нам дуже потрібна. Це футболіст, який забиває головою, який класно працює у чужому штрафному майданчику. Паскаль Гросс насправді дуже розумний футболіст. Дуже розумний гравець, якого брали, я, я це зрозумів з самого початку, його брали під Нурі Шахіна, щоб у Нурі Шахіна був на полі тренер, якщо грубо кажучи. Щось типу того, що є у Хабі Алонсо в обличчі Граніта Джаки. Граніта Джака, який диригує взагалі футболом Байера в центрі поля, так само повинен був робити Паскаль Гросс, але ну, розуміємо, що під керівництвом Нурі Шахіна не зрослось. Але зрослось під керівництвом Ніко Ковача, і дуже цікаво насправді тактичні аспекти розглядати, тому що у останніх матчах Паскаль Гросс дуже часто знаходився ближче до лівого флангу. Навіть Джеймі Гіттенс зміщувався у середину, Свенссон зміщувався у середину, а Паскаль Гросс десь там ближче до лівого флангу знаходився, і, власне, його чотири асисти це прекрасно підтверджують, що його роль змінилася, і принаймні це працює. Він забив зі Спортінгом, він віддав зараз чотири асисти у матчі з Уніоном. Тому якісь ідеї Ковача, вони працюють. Це знову-таки підтверджує нашу з тобою тезу про те, що Ковач намагається щось змінювати, намагається не бути прагматичним, академічним, прямолінійним, так? І поки що це працює. Сподіваємось, що це працюватиме і надалі, а, звісно, Гросу та Гірассі хочемо побажати, щоб такі перформанси у їхньому виконанні ми бачили набагато частіше.
Розпочинається дуже важливий етап, так як ти сказав, зараз і плей-офф Ліги Чемпіонів, і в Бундеслізі також треба набирати стабільні очки, тому дуже хочеться, щоб ця перемога з Уніоном, щоб цей прохід Спортінга, вони були не ситуативними. Знову ж таки, давайте не будемо робити поки що якихось висновків, просто будемо дивитися, як команда буде прогресувати в позитивний бік під керівництвом Ніко Ковача, і будемо сподіватися, що в наступних матчах також побачимо ще на одну перемогу. Протистояння з Ліллем якраз таки буде між дуже важливими іграми в чемпіонаті, може не за статусом суперників, але от саме за тим, що в Борусі там і виїзди, і загалом команди, які можуть в разі недооцінки відібрати в нас очки. Коротше кажучи, традиційно, як ми завжди і говоримо, Борусі потрібно вигравати і потрібно зараз набирати стабільно ці пункти, тому що відрив від Ліги Чемпіонів, відставання точніше, воно вже доволі солідне. Ну, від Ліги Європи також збільшується з кожною поразкою, з кожною нічиєю. Тому от Ніку Ковачу потрібно реалізовувати план потрапляння в Єврокубки якомога швидше і немає абсолютно жодних там, ну, інших відмазок, відмовок. Це треба робити вже прямо тут і зараз. А на сьогодні у нас все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.